На те, щоб просунути когось свого проукраїнського, чи в президенти, чи в парламент, нам прийдеться добряче заплатити. Так? Тобто треба буде, ну, піар-кампанія має бути жорстка. І так як виборчий кодекс у нас в частині політичної реклами, а саме агітації на телебаченні, він не змінений. Тобто люди теж ще досі дивляться телевізор, хоч вже менше, але дивляться. І, ну, буде така собі, я вам скажу, буде така собі виборча революція. Виборча в сенсі не революція в країні, а виборча революція. Тобто, що знову буде змінений виборчий кодекс. Ось побачите, ось побачите. Тобто, зараз або просувати ідею вже змін, щоб змінити виборчий кодекс, але нікому із парламентських фракцій не вигідно, щоб міняти виборчий кодекс. По-перше, їм буде вигідно далі а, людей купити, розумієте? Тому то така штука.